З моменту появи Telegram пройшло вже багато років, і за цей час месенджер завоював кохання мільйонів людей. За останні 2 роки додаток закріпився у топ-5 найбільш завантажуємих. І не дивно, що за всі ці роки він зміг значно покращити свій функціонал і придбати крутіші фішки, про які багато хто навіть не уявляє. Тому сьогодні саме про них я вам і розповім. Сподіваюсь, буде цікаво та корисно. А перед початком відео ви знаєте, що робити: підписка, лайк та коментар. Поїхали! Почнемо ми з того, що більшість людей вже знають, і далі кожна фішка буде ставати все цікавішою. Якщо ви придбали нові наушники, але ви не можете через них записувати голосові у Telegram, то треба перейти у налаштування. Чувак, я почав записувати це голосове і побачив комара, який сидить на вікні. Далі ми заходимо у налаштування чатів, гортаємо вниз і знаходимо мікрофон для голосових. Вибираємо гарнітура, якщо під'єднано. Якщо не хочете, щоб ваш співрозмовник побачив, що ви прочитали його повідомлення, просто зажміть на його аву. Таким чином ви можете дивитись, що вам написали, і ваш друг цього не побачить. Відправляєте комусь кружечок, але не хочете, щоб було видно ваше лице. Під час запису відео натисніть квадрат і далі просто відріжте. Треба відправити якесь фото з інтернету, пишете собачка пік і обираєте те, що вам потрібно. Так працює і з Ютубом. Пишете собачка від, обираєте назву відео або канал, обираєте відео і відправляєте. А якщо скопіювати лінку з Ютуба і написати тайм-код, то відео відкриється саме на цьому моменті. Щось спитати і отримати відповідь. Якщо затиснути текст, то його можна змінювати. Повідомлення можна відправити, коли ваш друг знову зайде у мережу, або через деякий час. Картинку можна відправляти як спойлер. Оберіть її та натисніть три крапки справа. Треба комусь довести, що ви не вдома, хоча ви вдома. Запишіть заздалегідь кружечок у збережених і потім пересилайте. Телеграм не відобразить, що кружечок пересланий. Так саме можна робити і з іншими повідомленнями. Обираєте те, що вам треба, пересилаєте, натискаєте ось сюди і обираєте.
Якщо ось тут затиснути, саме затиснути, то відкриється ваша камера. З неї можна зробити фото кращої якості, ніж з камери телеграму. Пам'яті на телефоні нема, але десь потрібно зберігати фото. Створіть будь-яку групу. У налаштуваннях тип групи повинен бути приватним. Вмикайте гілки, і тепер ви можете робити підгрупи з вашими фото. Приховане меню. У налаштуваннях листаємо донизу, затискаємо ось тут, потім затискаємо ще раз, і у вас відкриється ось така менюшка. Тут ви можете робити те, що написано, те і можете робити. Останній на сьогодні лайфхак. Якщо перейдете у опис до відео і натиснете на телеграм-лінку, то ви потрапите до дуже цікавого каналу, де є новини, лайфхаки та деякі програми. Ну що ж, на цьому відео можна завершити. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Обов'язково напишіть у коментарях фішки, якими ви вже користуєтеся і про які ви не знали. Дякую за перегляд, усім до зв'язку.